Так, чому, а чим є погані
Контрацептиви.
контрацептиви? Так, ну чим вони є погані? Що от люди всі тим користуються, вони є популярні, їх по телевізорі рекламують, їх по інтернеті. Вони зайдеш в магазин, вони на перших полках висять, всі про то розповідають. І чому воно є таке погане, але таке розрекламоване, і люди користуються тим, а не дізнаються, не навчаються симптотермального методу, який є природнім для жінки.
Це історія, напевно, про те, що в сучасному світі люди хочуть все просто. Просто лежачи, переключати телевізор. Просто класнути на кнопочку, щоб там тюль відкрилась, закрилася. Просто хлопнути, щоб світло включилось, виключилося. Тобто люди максимально хочуть спростити собі життя і не докладаючи зусиль до цього. Ну, просто собі жити і кайфувати, так? Так по-простому, та? Жити і по мінімуму рухатися, взагалі по мінімуму докладати якихось зусиль до чого-небудь. І контрацептиви – це ідеальний варіант, не докладаючи зусиль, отримувати задоволення і не мати побічних ефектів, так? Ну, це все, <laughs> що потребують. Чим погані контрацептиви? По-перше, вони, відео про контрацептиви на каналі є. Ми записували відео, яке присвячене було саме контрацептивам. Як буде можливість, ми його також тут виставимо. І там більш детальніше описано, можливо, все, але я так стараюся коротко, щоб не займати багато ефіру, коротко ще раз повторитися. Контрацептиви, чим вони і погані? Контрацептиви в перекладі означають проти зачаття. Проти зачаття. Тобто ми чогось оберігаємося. Тепер уявіть собі, був вірус, так? Щоб оберегтися від коронавірусу, ми що вдягали? Маски. Так? Роблять вакцини діткам, щоб оберегтися від вірусу, там краснуха, кір, паротит і так далі, так? Ми робимо вакцини, щоб оберегтися від хвороби, так? Наприклад, щоб оберегтися від якихось там, не знаю, насморку, так? Ми вдягаємо теплі носки, коли холодно, шапку на голову, шарф, щоб не змерзнути, щоб не простудити, так? Ми оберігаємося. І використовуючи контрацепцію, ми оберігаємося від дітей. Тобто, подружжя одружується, чоловік і жінка разом одружуються, любляться, сильно любляться. Ну, не одружуються, як не любляться. Так? Дуже сильно любляться і хочуть бути разом, і єднаються, але не єднаються вповні, так? Не приймають один другого вповні, бо бояться один другого, бояться плідності один другого. І дитина в них сприймається як щось страшне, вірус, бактерія, то, що не дай Бог підчепити. Ну, тобто вже ставлення контрацептивної ментальності, тобто контрацептивного думання, так, якщо простими словами, Воно є таке, що подружжя, одружуючись, маючи велику любов, бояться її множити. Тобто бояться нею вповні ділитися, щоб множити її в їхніх дітках. Тобто батьки бояться власних дітей. І для них ті діти то є щось страшне, як небажаний гість. Так? Коли ми не хочемо якогось гостя пустити, ми перед ним двері закриваємо. Так? Закриваємо і виключаємо телефон, щоб він не подозвонився, не прийшов, а як стукає, нікого вдома нема, всі тихенько сидять, як мишки, щоб, не дай Бог, щоб не почув, що ми вдома. От таке, то приблизно, ну я так порівнюю просто так по-простому, так? Але приблизно так виглядає використання контрацепції в подружжі. Ось. Воно впливає по оцю ментальність, це мислення таке контрацептивне, яке потім весь час переслідує нас. І ми єднаємося не щоб ділитися любов'ю вповні, а ми єднаємося в подружжі, щоб отримати задоволення. А це вже переходить суто на тілесний рівень, знаєш, такого використання. Егоїстичне використання. Просто щоб отримати задоволення. Ну, бо чого? Єднання є чого? Щоб ділитися любов'ю, так, єднатися, і щоб продовжувати рід. Так, а якщо немає, ну не можна їх розривати. Церква вчить, не можна, воно нерозривне. Просто його не можна розірвати. Бо якщо немає одного або другого, це вже неправильно, це недобре є. Воно не призведе до нічого доброго. Ось, і контрацептиви, власне, ото формують мислення, що ми єднаємося, щоб отримати задоволення, щоб не мати побічних ефектів. А побічним ефектом це і дитина. Ну, тобто, розумієш, яке ставлення моральне до дитини своєї, майбутньої, яка могла бути. Тобто це вже не батьківське. А коли та дитина зачнеться, якщо та контрацепція не спрацює, то що йдемо, робимо аборт і вбиваємо свою дитину. Ну, це і вбивство. Ну, говорити своїм словам, та називати речі своїми іменами. Ось. І отаким чином працює оце мислення контрацептивне. Або в кращому випадку, так, якщо хто дуже не хотів мати дитину, просто каже, там дуже плаче, свої сльози ліє, що вагітний. І дуже біда страшна вдома, я вагітний, як я буду жити? Ну. Тобто, і оце формує. Ми навіть того не усвідомлюємо, як ми розуміємо, що вагітність – це щось страшне. І коли вона настає, це може бути радістю навіть, може не бути причин не приймати дитину, так? Але в жінки вже та думка і в чоловіка, то ми не планували, йой, як ми тепер будемо жити. І батьки свідоміші приймають дитинку, так, і потім каються, що ми її не хотіли прийняти. А є батьки, які йдуть і на аборт, так? Ось. Тому тут така більше таку духовну, так, сторону зачепила, і як воно виглядає взагалі, ну, якщо в правді стояти, так, перед тобою. Тепер почну трошки так по таких, можливо, розділах, так. Впливає на здоров'я жінки дуже сильно. Впливає на здоров'я жінки, тому що жінка використовуючи контрацептивні, наприклад, препарати, таблетки, і жінка використовує гормони. Це ж дози гормонів, які роблять так, що жінки-яйники заходять в сплячий режим, сонний режим. Тобто сонний режим коли? Коли жінка народжує, так? Є природній період, коли в жінки не працюють яйники, не відбувається овуляція, тобто немає яйцеклітини, і, відповідно, неможливе зачаття, так? Або коли жінка в менопаузі, ну, старша жінка в менопаузі, тоді в неї теж яйники не працюють. А жінка молода в розквіті сил просто заганяє свій організм в такі умови, яйники сплять, не працюють просто. Так? Це шкодить її здоров'ю, тому що жінки, які, також в цьому відео я про це більш детальніше говорила, про контрацептиви саме. Жінки, які використовують гормональні контрацептиви, дуже багато мають різних видів депресії, тобто вони в депресії входять, дуже сильно впливає на їхній настрій, оці гормональні такі забавки таблетками. От. Наступний, наприклад, спіраль візьмемо до уваги, так? Спіраль, як вона може вплинути на здоров'я жінки? Спіраль, вона вставляється в саму матку, так, сюди. І на початку спіраль в чистому її виді була абортивним засобом. Тобто це відбувалося наступним чином. Спіраль впливала так на стінку матки внутрішню, що вона її потончувала і запалювала. Відбувався такий запальний процес. Ось, і жінка вагітніла, маючи спіраль, але дитинка, яка зачалася, вона зачалася в фалопієвих трубах дитинка, вона іде собі, йде собі в порожнину матки, і орієнтовно на 7-10 день вона би десь мала закріпитися на стінці матки, аби далі продовжувати свій розвиток. Але через запалення і через тоненько-тоненькі стінки матки всередині вона не має такої можливості. І вона гине і виходить. Це є ранній аборт. Ось так діє спіраль. Тобто не тільки на жіночий організм. І дуже теж багато побічних ефектів буває через ці спіралі, які вносять. Зараз вони мають і гормональну дію також, як початковий, це були такі ранні абортивні засоби. І жінка вагітніє. Вона думає, що вона не вагітніє. Вона вагітніє. Вона навіть не знає, скільки діток вона за той час зачала своїм чоловіком. І не народилися ці дітки. Ось. Наступне, що я хотіла сказати, ну, наприклад, також на здоров'я впливають і використання презервативів так само, оскільки латекс часто викликає алергії, і також може подразнювати мікрофлору жіночу і викликати різні там такі неприємності, так, у здоров'ї жінки. То щодо здоров'я. Щодо, наприклад, психології, от, психологічна така бомба для, я би назвала, використання подружжя перерваного статевого акту. То є психологічне зґвалтування. От я це називаю, це є психологічне зґвалтування, тому що чоловік, уявіть собі, що сама Саме закінчення, так? Єднання. Ось. Воно не контролює рефлекс. Це рефлекс. І чоловік, ну, уявіть собі тепер контролювати рефлекс. Це є дуже складно, а чоловікові то потрібно. Тобто чоловік повинен весь час контролювати свій рефлекс, який рефлекс – це щось, що відбувається само по собі, та, природньо, та, ми кліпаємо той рефлекс у нас. Так само тут природньо відбувається воно, а чоловік має контролювати. Це дуже складно для нього. Ну, але там нехай ще приймемо той факт, що все рівно, ну, якесь задоволення, так, він таки отримує з того єднання. А тепер візьмемо жінку. Я не знаю, задоволення отримує жінка з такого єднання, оскільки вона весь час у напрузі і пильнує, щоб <laughs> все відбулося добре, так? Ну, бо вони не хочуть, вони ж бояться зачати дитину, так? Ціль. Єднатися, щоб не зачати дитину. Ось. Тому це є психологічне зґвалтування як для чоловіка, так і для жінки таке єднання. Ось. І я не знаю, чи з такого єднання, ну, буде міцне подружжя, так? Ще такий, хочу сказати, що сім'я тримається на таких трьох С. Спільна трапеза, на якій люди спілкуються, спільна молитва, на якій люди моляться до Бога і просять, щоб його благословення, і спільне ложе. Так? Це один зі стовпів, це дуже важливе місце, де відбувається об'єднання сім'ї. Це є важливо. Люди, може, знаєш, що ніхто не бачить, про то ніхто не говорить, і думають, а там, то таке собі, то таке. Там. Але через то може бути дуже гарна сім'я, але як там нема порядку, то і сім'я розвалюється. Ну, така гарна сім'я, все, здається, все класно, і жили. А бах, і розвалились. Чого? Чоловік пішов наліво, або жінка десь там пішла направо. Так? І все. Тобто це дуже важливе місце в подружнє ложе, спільне ложе в подружжі. І тут насправді з цим не треба жартувати, а треба навпаки працювати над тим. Це щодо психологічної такої складової використання контрацептивів. І духовна. Духовна – це про те вже, про що я говорила. Що це як мінімум таке близьке єднання духовне між чоловіком і жінкою. Це і повне відкриття, прийняття, дарування і віддавання правильне любові. Так? Оскільки ми, ну, правильне віддавання і приймання любові – це коли воно йде у відкритості. І коли ми приймаємо свого партнера вповні. Не боячись, так? А приймаємо і той дар приймаємо. Бо я ще раз кажу, щодо контрацептивів, так, спочатку, можливо, так, я теж, коли починала впроваджувати метод планування сім'ї, нормальний метод, почала ним користуватися, в мене в голові та моя ментальність контрацептивна, та моє мислення, воно було ще. Я почала використовувати метод для того, з метою, щоб відкладати, ну, щоб не завагітніти, так?
Ось. Але з моментом, коли ти починаєш усвідомлювати, як працює твій організм жіночий, як кожного місяця на початку циклу до овуляції, от я ще раз візьму ту свою лінійку, та, якщо відбувається овуляція, а тут місячні, то до овуляції організм все робить для того, всі умови для того, щоб прийняти дитину. А після овуляції всі умови для того, щоб дитина розвивалася, як вона зачнеться. Кожного місяця, воно відбувається кожного місяця. Одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. І наскільки наш організм досконало продуманий, що просто коли ти починаєш то розуміти, ти перестаєш боятися. І ти би вже хотів ту дитинку прийняти. І в тебе мислення, в тебе думки міняються. І ти розумієш, яке то благословення, як то прекрасно. І воно насправді міняє ті думки, міняє ставлення до того. І благословляє сім'ю насправді. Я знаю багато пар, які не хочуть вертатися до того життя, як вони жили до пізнання і впровадження в своє подружжя методів розпізнавання плідності. Ось. І тут, можливо, маєш ще запитання, бо я тут ще про контрацептиви трошки підготувала.
Ну, ти договори про контрацептиви, так, те, що ти ще маєш заготовлене, бо то цікаво, чому то є таке зло, знаєш, дійсно, що считає жінку, наскільки зараз важкий час, так, війна, і люди ще беруть контрацептиви, так, оці, що паралізує їхні яйники, в сон заводить.
Угу.
І ці гормони впливають на людську депресію, на жінки, і жінка не розуміє, чому вона зла. І та радість, що вона з чоловіком отримує, ну, під час воно не заміщає тої депресії, в якій потім перебуває жінка після прийняття тих таблетків. І жінки реально, вони злі, вони все їм не так, вони кричать. Це просто жінки мають розуміти, яка причина, що це від тих таблеток.
Так, вони можуть впливати на, власне, на такий стан нервовий, депресивний жінок. Навіть було доведено, я теж рекомендую продивитися відео про контрацептиви, на каналі є. Там я подаю дослідження, де було доведено, що впливають контрацептивні препарати, то таблетки впливають на психологічний стан жінки, на депресії.